Починаючи з сьогоднішнього дня, життя споживачів газу стане набагато приємнішим та легшим. Саме задля комфорту кожного клієнта працює автоматична система розподілу клієнтських потоків, так звана електронна черга. Тому, завітавши до нас, ви маєте змогу спокійно очікувати своєї черги, сидячи на диванчику, спілкуючись, і потім спокійно підійти до свого менеджера і отримати абсолютно усю вичерпну інформацію, яка вас цікавить.
Сьогодні в непростий економічний час ми прагнемо створити належні умови для обслуговування наших клієнтів. В цьому центрі зосереджений весь спектр послуг, що надає ПАТ «Житомиргаз». Підібрані працівники, які вміють і люблять працювати з людьми, нададуть вичерпну інформацію з будь-яких питань. Це наш перший центр обслуговування клієнтів такого рівня. Сподіваємося на відкриття таких центрів в Житомирській області. Запрошуємо житомирян оцінити клієнтське обслуговування нового зразка.
Ми дуже багато говоримо про наближення до європейських стандартів, дуже багато говоримо про реформування, але реформи і Європа починається з дрібного. Починається от з відкриття елементарних таких центрів, які наближують послугу до конкретного споживача, які роблять отримання інформації або оформлення будь-якої документації простішим, швидшим, легшим і, я думаю, перш за все, приємнішим. Тому я вітаю дуже таку ініціативу Житомиргазу. Я сподіваюся, що ця тенденція дійсно буде поширюватись і на інші міста і містечка в Житомирській області.
І я запрошую пана Валентина Ющенка та пана Ярослава Лагуту виконати цей чудовий обов'язок. І є синя стрічка розрізана. Центр обслуговування клієнтів ПАТ «Житомиргаз» в Житомирі відкрито.
Послуги ПАТ «Житомиргаз» стають ближчими до безпосередніх споживачів. Ми сьогодні бачили, як організовано за найкращими Навіть не європейськими, а світовими стандартами ця робота і електронна черга. Ви бачите, усміхнені працівники надають вичерпні консультації з будь-яких питань. Електронна система сортує відповідно до проблематики потік відвідувачів. Я сподіваюся, що це дасть можливість, по-перше, уникнути черг, по-друге, уникнути роздратування і вирішення абсолютно всіх питань, які стосуються споживачів як фізичних, так і юридичних осіб.
Центр обслуживания клиентов предоставляет услуги для наших клиентов ПАТ «Житомиргаз» следующего типа. Это фізичні особи, які можуть отримати інформацію по особовому рахунку, чи є заборгованість, чи немає заборгованості на особовому рахунку, також отримати довідки для надання субсидій. Можуть прийти з справкою ЖЕКа про кількість прописаних та змінити кількість прописаних особ або на меншу кількість, або на більшу. Також вони можуть прийти, залишити заяву на те, щоб перевірили або відремонтували газовий прилад. Вони можуть зателефонувати, оставити цю заявку як на контакт-центр, так і в центр обслуговування клієнтів. Телефони розміщені на сайті ПАТ «Житомиргаз». Наших клієнтів є можливість, якщо людина хоче отримати технічні умови на нову газифікацію або реконструкцію існуючої газової мережі, вона теж звертається в центр обслуговування. Юридичні особи мають можливість прийти також отримати інформацію по новій газифікації, по реконструкції і по вузлам обліку газу.